Мешканці гуртожитку на вулиці Віденській, тридцять сім живуть по сусідству із розваленим приміщенням. Колись тут була крамниця, однак вже більше п'ятнадцяти років вона не функціонує. І приміщення із пливом часу руйнується.
Зверталися до міського голови, який приїжджав, дивився, сказав, що це питання має бути вирішене. Як бачите, воно не вирішене до цих пір. Коли люди хотіли самі його розбирати, до нас під'їхали, сказали, що це неможливо, воно є власністю. Коли ми просили документи, нам сказали, документи не покажуть, але вони є. Як зараз бачимо, тут куча собак, особливо весною, дітей. Небезпечно взагалі, там тут торчать дуже великі цвяхи.
На цій ділянці мешканці гуртожитку хотіли за власний кошт побудувати дитячий майданчик, адже місця для відпочинку дітлахів на подвір'ї немає. Коли люди хотіли розпочати роботу, з'явився нібито власник цієї землі і запевнив, що незабаром тут розпочнеться будівництво і облаштував паркан.
Нам сказали, що тут має бути розважальний центр. Люди сказали, що під вікнами нашого будинку такого не буде. І почали бастувати, сказали, що не допустять машини, щоб розвалювалися.
Мешканці гуртожитку стурбовані таким розгортанням подій. У правомірності розміщення такого об'єкту на прибудинковій території сумнівається і юрист громадського контролю.
Відсутній паспорт об'єкта. Тобто ми знаємо, що е, будь-який об'єкт, який огороджений, ведуться якісь роботи, повинен обов'язково бути цей паспорт, де є відомості, повинні бути е, всі е, дозволи, які надані. Якщо ж таких дозволів немає, це є не, е, незаконно взагалі встановлення, і це нормально, коли люди хочуть її знести, е, вирішити питання на своїй прибудинковій, на прибудинковій території.
Громадський контроль звертатиметься до міського голови Рівного та управління житлово-комунального господарства, аби допомогти людям навести лад на подвір'ї та встановити дитячий майданчик.